Що краще обрати для ведення бізнесу? ФОП або ТОВ? Що краще в тих чи інших випадках? І потрібно зазначити, що якщо ви підприємець-початківець, і ви розумієте, що вам потрібно буде постійно мати якісь кошти, або, наприклад, виводити їх на власний рахунок, придбати якісь речі, тому що, звісно, не всі необхідні речі можна придбати, будучи ФОПом, тому що е, є речі, які ви будете придбати в звичайних магазинах, і там набагато вигідніше брати це з власного рахунку. То, звісно, для вас є вихід, це ФОП. Це також буде корисним, коли ви не можете собі дозволити велике податкове навантаження, і друга група ФОПа це є ідеальним для вас, особливо коли ваш споживач фактично є фізична особа, ну максимум фізичні особи підприємці єдиного податку. Так? Фактично, в даному випадку ФОП є для вас дуже вигідною історією, тому що це є доступно, це є швидко, ви можете завжди мати доступ до власних коштів, ви їх можете одразу переводити на власні рахунки, тощо, і є доволі низька податкова навантаженість. Але варто пам'ятати, що ФОП несе відповідальність всім своїм власним майном. І отже, якщо ви випадково зробите помилку, яка призведе до накладення штрафу, то навіть після закриття ФОПу цей штраф залишиться за вами, на відміну від товариства з обмеженою відповідальністю, яка несе відповідальність своїм майном, а не як ФОП всім своїм майном. Отже, якщо ви починаєте вести бізнес, ФОП – це оптимально, але вам потрібна професійна допомога бухгалтерів або юриста. І якщо вам така допомога потрібна, ви можете звернутися до мене і знаєте, захищаєте свої права.